Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про події, які відбуваються в Західній Україні і по Україні в цілому стосовно незаконних масових затримань ТЦК СП ЗСУ співробітниками Служби безпеки, як це відбувається на Західній Україні. Так от, Служба безпеки України проводить масові заходи в Рівненській області стосовно перевірки на російських шпигунів та диверсантів. Насправді там жодних шпигунів немає. Методика і мета Служби безпеки, яка підключилася до мобілізаційних заходів, незаконна антиконституційна мобілізація і порушення законів України. Саме так, яку вони скасували в кінці 2022 року. І заперечити вони це не зможуть, тому що Володимир Зеленський сказав: Конституція на паузі. Це його слова. А якщо вона на паузі, то виконання статті 65 також на паузі Конституції. Як і інших законів і нормативно-правових актів. Так і живемо, шановні. Також у Львові відбулося видворення ТЦК СП ЗСУ з весілля. Що принципово в цьому питанні? Знаючи незаконність характеру цієї події, представники ТЦК СП ЗСУ все одно прийшли туди без відповідних документів. Вони вже 2 роки не можуть і понад 10 років не можуть собі нормальні документи і повноваження виписати. Якщо хтось хоче виписати якусь повістку, вона надсилається лише начальникам ТЦК СП ЗСУ області, не районним. Це перше, друге. Повноважень ходити і видавати повістки ніхто не має взагалі права з ТЦКшників. Все, що вони можуть, це сидіти в своїх кабінетах, і відправляти повістки. Все. А не вручати комусь. Це перше. Друге. Видавати повістки взагалі можуть лише органи місцевої влади. Саме так. Їх чиновники. От і все, а не якийсь ТЦК СП ЗСУ. От і все. Все дуже просто. Стосовно того, що вони робили на концерті Вакарчука, я вважаю, що це був або тиск на Вакарчука, або співпраця Вакарчука, Океану Ельзи з органами силовими щодо мобілізації своїх прихильників у армію. При тому, нагадую, що Вакарчук жодним чином не був ніколи на фронті і не воював, як чотирижди уклоніст Володимир Зеленський, який отримав 4 рази повістки і жодного разу не заплатив адміністративного штрафу. А як так сталося, що ТЦК ЗСУ по Кривому Рогу, місту Київ, області не змогли виписати йому 4 адміністративних штрафи? Чому так? Як вони люблять? Чого ж не виписали? А тому, що існують домовленості. Багатим все, бідним війна залишається, шановні українці. Тому те, що відбувається зараз в Західній Україні, в деяких містах півдня України щодо облав, це чим закінчиться? Закриттям бізнесу, це тиск на бізнес, ресторанний, барний бізнес. От. При тому, що податки вже підняли з 1 жовтня, військовий збір підняли до 5%. Замість того, щоб зменшити зарплати чиновників, суддів та їх пенсії. Ось що потрібно було робити, а не піднімати військовий збір. Ось це було би справедливо на сьогодні. Потрібно зменшувати зарплати депутатам, народним, підкреслюю, компенсації їм відмінити та пільги. Я вважаю, що на сьогодні в умовах незаконної мобілізації, потреб Збройних сил України, підкреслюю, нестачі ресурсів на оборону України. Потрібно затягти пояси всім, хто при владі сьогодні. Не народу України, не українцям, а слугам народу та опозиції. Обмежитися від купівель дорогої техніки та машин і пересісти на ланоси. Це буде справедливо, а краще на «Жигулі» в якості покарання. Ось це справедливість. Ви не маєте права їздити, народні депутати, на таких автівках під час війни. Мати багато заступників і красти наші гроші, наші податки, які ми всі сплачуємо. Також хочу нагадати, що події, які відбуваються з масовою утилізацією населення, викраденням, побиттям, нічого підписувати не потрібно, шановні українці. Я витащу кожного з вас з ТЦК СП ЗСУ. Звертайтесь до мене, чиї родичі перебувають зараз незаконно в ТЦК СП ЗСУ. Ми їх будемо звільняти разом пліч-о-пліч. Звертайтесь на електронну адресу academic.lawyer, значок email, proton.me. Електронна адреса вказана в описі до цього відеосюжету. Насправді, ані ТЦК СП, ані самі ЗСУшники, які ходять там, Нацгвардія, військові частини зараз додаються, не мають таких повноважень щодо видачі повісток. Тому що повістки повинні бути вже надруковані. От і все. А всі ті повістки, які вам видають, це, по-перше, підробка, і явка за ними не обов'язкова до ТЦК СП ЗСУ. Це перше. Друге. Повноважень як таких ТЦК СП немає, тому що воно навіть юридично за стільки років не зареєстровано як потрібно. Так і живемо, шановні українці.
Хочу ще нагадати вам, що те, що відбувається на вулицях України, я виклав в своєму телеграм-каналі, що не можна показувати на моєму YouTube-каналі та взагалі на YouTube. Стосовно того, як проводить мобілізацію, яка вже закінчилася, ТЦК ЗСУ та поліція на вулиці. З юридичними доказами противоправних дій ТЦК ЗСУ можна ознайомитися на моєму телеграм-каналі. Дякую за увагу. Підписка, лайк, репост. Також пишіть коментарі. Дякую за увагу. Гарного вам вечора. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація в сфері військового права ТЦК СП коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого питання та проблеми. Неюридична консультація по темі ТЦК СП коштує 700 гривень. Юридична консультація з кримінального права, кримінального процесу, кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів США. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Юридична консультація з податкового права коштує 1000 гривень. А також юридична консультація, як вести бізнес в статусі людини та автомобіль в статусі людини також коштує 1000 гривень. Замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПО. Дізнайся про свого контрагента. Підписка, лайк, репост. Доб'ємо разом до мільйона. Шановні телеглядачі мого YouTube каналу. Також дивись мої ролики в соцмережах і розповсюджуй. Донат, жми кнопку спонсорства в описі до відео. Спонсорувати. Дякую за увагу, шановні телеглядачі. Гарного вам вечора.